Всім привіт! І так, закупили ми новий торф. Ось. Ось він. Літраж цього торфу 275 літрів. Торф мені подобається, тим більше мені подобається його ціна. Ось такий пак коштує 1010 гривень. Це литовський торф. Так буде правильніше показати. Я вже купляла такий, але, здається, він був зелений, зелені такі узори на ньому, трішки він відрізнявся. Але торф мені подобається. Тому закупили ще 10 мішків, тож, я думаю, вистачить нам до осені. Ну, на літо осінь, а на весну, звичайно, будемо закупляти вже пізніше туди. Перед Новим роком ми завжди їздимо теж, закупляємо торф. Зараз у мене торфу більше 20 мішків, тож, я думаю, мені вистачить. І на ожину також почнемо ставити, укорінювати ожину, тройну корону. І на полуничку. Знову в нас дуже сильна спека, але ми готуємося до висадки полуниці. Поки нам не хватило, не вистачило трішки зігзагів, зігзаги їдуть. А поки готуємо бугри, накидаємо бугри, накриємо плівкою, а потім вже накриватимемо зверху і буде висадка. Зараз пробіжимося по теплицях, як у мене тут йдуть справи. Ось у мене повністю йде укорінення, як бачите, ставимо дуже багато ще ставить на укорінення стаканчиків касетки. Ось так я касетку приколюю шпажками. Приколюю шпажками і висаджую, щоб отримати швиденько саджанці. Це Сандра. І також молінг століття я висадила в теплицю. Вон в такому він вигляді.
Так, далі. Досадила я уже брілу. Не хватило мені, не вистачило двох стаканчиків, але це не проблема, вже там укорінюється. І зараз я думаю, що ж я буду висаджувати у нову теплицю. Звичайно, в мене багато саджанців альби приготовлено для цього. Ну і, можливо, ще якийсь сорт теж буду висаджувати. Зараз покажу, в якому стані у мене полуничка, яку ми висаджували після теплиць в спеку. Ось теж тут стоїть, уже все укорінюється, як бачите, вже все пускає вуса. Так, ну а ось бігали собаки. Бігали собаки і перекинули мені стакани тим, що приколені. Ну, ось буває й таке. Ось. Що їм тут потрібно було, не знаю. Так, далі. Тут уже ось і бур'янчик починає рости. Ніяк не зберуся прогербіцидить. Сьогодні он теж ставила долі стаканчики. Вже бачу, треба поливати. Тут ми вже все познімали і будемо ставити по другому кругу пізні. Тут ось в такому вигляді трішки не подобається моїй полуниці, що спека така. Але зараз ми її поллємо і буде все добре. Зараз увімкну полив. Так, і зараз покажу далі. Ось теж висаджена уже менше місяця назад. Вже вона укорінилася. І вже скоро полізуть вуса. Вірніше, не скоро, а вже починають ось лізти вуса.
Так, і далі. Це старі бугри, ці будуть, можливо, теж приберу їх і поставимо, перемотоблочимо і зробимо нові. Ось теж нові посадки. Висадила Роксану сюди. Ну, багато сортів висадила. Так, є і випади, звичайно, ну, тому що дуже велика спека. Але все приживається і все буде добре. Ось в такому вигляді все. Тут же теж активно лізуть вуса. Там все поставлено, кругом стоїть розсада. Ще тиждень ми її знімемо, вона буде готова. Яка готова, вже будемо висаджувати у нову теплицю, де я показувала, що ми робимо бугри. Так. Тут теж закінчуємо вирощування розсади і будемо, я вже потрішку вириваю кущі і підсаджую нові. Там он уже я прорідила, там вже поприживалися. Тож тепер видалені, знята буде розсада і видалені старі кущі і підсаджені нові. Ну і зараз йдемо в теплицю, де в мене реми. Ось в якому вони вигляді. В мене так і не досаджений один рядок. Вірніше, зовсім не висаджений. Тільки почала висаджувати хадемор. Але в мене дуже-дуже його мало. Зараз ще попідставляю стаканчики і попересаджую. Тому хадемор буде, <clears throat> можливо, в слідучому році. І ось він во всій красі. <laughs> Хадемор. Ось такий. Все в червоній ягоді. Сьогодні, можливо, будемо збирати. Чоловік поїде на ринок, поїде в двір. Дуже смачна солодка ягода.
Не дуже опилюється, бо дуже жарко. Це Мурано. Теж кругом все в цвіту. Вже я не борюся з цими квітконосами. Хай вже плодоноси, раз їй так хочеться. Також ось кабріло, на якій я теж невпинно боролася з вусами. Ой, вірніше, не з вусами, а з квітконосами. Але ось так. Ось полуничка плодоноса. О, тут уже і порчена є. Дуже солодка і смачна. Мені писали люди, чи правда, що полуниця кабріла на вулиці кисла. Вона не кисла на вулиці, якщо їй дать визріть. Кожній полуниці треба дати визріть. Ну і куди ж без огірочків. Огірочки в мене до сих пір плодоносять. Тож я задоволена таким способом, трішки притіняє полуниці, не дає жарі так виснажувати полуницю. Ну і також огірочкам тут теж подобається. Ось такі реми. Це кабріло. Там он бравура. Бравури в мене в цьому році взагалі не буде на продажу, тому що чомусь вона не дуже щедра на вуса. Тим більше вона була в мене захлорозила, потім все наладилося, ну зараз все добре. Потрішку розмножую, потрішку насаджую нове. І також сьогодні мені приїде новий сорт ремонтантної полунички.
Кабріла йде перша, коли ви запускаєте її перший раз на плодоношення, то вона, ягода така більш широка і роздвоєна. А потім вона ось така. Дуже нам дошкуляє жара, але нічого не вдієш. Ще нам треба потерпіти кілька днів, і потім жара піде вже на спад. Тож я думаю, все буде добре. Зараз підемо на маточники, покажу, в якому стані маточники. Ну і ось мої маточники. Звичайно, те, що ми прибрали бур'ян, ніяк не захищає полуничку від жари, але я постійно поливаю. Десь раз у 3 дні в мене виходить полить полуничку, і вона ось так пускає вуса. Чекаємо дощику, але його нема. На жаль. Ну, десь якісь сорти пускають більше вусів, десь менше. Тож ось так. Портулак теж не заставляє себе чекати. Лізе вовсю. Йому не страшна жара. Тож ось так. І ще хотіла сказати, що я вже дійшла до 200-го номера. Вірніше, дійшла, записала вже 200-й номер. Далі я замовлень не буду брати. Далі буде жива черга. Як я оці замовлення виконаю, люди будуть мені телефонувати, і я зразу буду відправляти полуничку. Це не значить, що якщо я перестала писати замовлення, то розсади не буде. Розсада буде й далі, тому що вусів багато, розсади багато. І ще ми далі ставимо полуничку на укорінення, так що в вересні, я думаю, це буде найбільший пік по відправкам розсади, тому що жара спаде і всі кинуться саджати полуничку, в тому числі і я. Я теж буду далі висаджувати полуничку.
Собі, а на маточники я буду висаджувати саме пізніше, перед самими холодами, щоб полуничка мені не давала багато ягоди, а давала вусів, тому що та полуничка, яка висаджена вже саме пізніше або навіть навесні, вона саме краще дає вуса і саме раніше. І самі гарні вуса отримують із такої посадки. Тож всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення.